Вітаю вас, мої маленькі українці! Я так за вами скучила, що вирішила влаштувати українські вечорниці і запросити на них своїх маленьких друзів. З давних давен, малята, українці славилися своєю гостинністю і щедрістю. Вони ходили один до одного в гості, їли смачні страви, співали красиві пісні, грали в цікаві ігри. Тож давайте і ми з вами влаштуємо таке чудове свято. Але спочатку треба все підготувати. Подумаємо, яке в нас буде меню, чим ми будемо прикрашати нашу оселю і в які ігри будемо грати. Отже, малята, почнемо з меню. На першу страву я пропоную приготувати наш смачний український борщ. Давайте пригадаємо, які продукти входять до складу борщу. А щоб нам було вже смачно, ми ці продукти назвемо дуже лагідно. М'ясце, картопелька, бурячок, морквинка, цибулька, помідорчик, капустинка. Усі ці продукти нам потрібно подрібнити. А щоб правильно це зробити, ми з вами виконуємо вправу для наших ручок під веселу музику. Ми капусту січемо, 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 ми капусту солимо, солимо, солимо. Ми капусту тремо, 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 тремо. Ми капусту мнемо, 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 мнемо. Отже, малята, борщик у нас майже готовий. А на другу страву я пропоную вам зліпити смачні варенички. А щоб нам було смачніше, давайте спочатку зробимо вправи для нашого ротика і язичка. Перша вправа – посмішка. Сядьте, дітки, всі гарненько, ручки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розгарніть. Усі дітки посміхніться і веселіше подивіться.
Тісто замісила ненька, розкатай його тоненько. Дітки, зробимо вправу «Заміси тісто». Посміхнулись, відкрили ротик і замішуємо тісто. Покусаємо наш язичок і поплямкаємо губками. Пе, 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 пе. І розкатаємо тоненько. Пропустимо язичок крізь зубки. Молодці, малята! Наступна наша вправа – смачне варення. Їли ми варення з вишні, забруднилися ми трішки. Щоб варення з губ прибрати, треба губи облизати. Відкриваємо ротик і язичком облизуємо наші губки. Ось так. Тісто в нас готове. Тож будемо ліпити вареники. Дітки, вареники бувають різні за рахунок начинки, яку кладуть у варенички. Якщо ми з вами у вареники покладемо картоплю, то які будуть вареники? Правильно, картопляні. А якщо ми покладемо до наших вареничків гриби, то вареники будуть грибні. А якщо, наприклад, ми покладемо у наші варенички вишні, то вареники будуть вишневі. А ще до вареників кладуть мак. То які будуть варенички? Макові. Молодці, малята! От є в нас вже і друга страва. А ще я пропоную нам з вами приготувати узвар. Узвар, дітки, це такий солодкий напій української кухні. До узвару кладуть багато сушених фруктів. Тож у велику кастрюлю наллємо багато води і покладемо наші сухофрукти. Багато яблук, багато груш, багато вишень, багато слив. Ох, і пахне наш узвар, але дуже гарячий. Треба трохи застудити. Давайте подмухаємо на нього. Зробимо глибокий короткий вдих через носик і повільний довгий видих через ротик. Ой, який гарячий узвар! Смакувати не поспішай. Що ми можемо зробити? Наш узвар гарячий остудити.
От і готові всі наші страви. Малята, а чим же ми будемо прикрашати нашу оселю? Ну, звичайно, квітами. Якими саме? Соняшником, маком, барвінком, ромашками, волошками, мальвами, чорнобривцями. Яка красива в нас получилася оселя! А тепер нам час пограти. Дітки, давайте пограємо в таку гру цікаву, яка називається «Закінчи слово». Я буду для вас читати віршик, а ви за допомогою малюнків будете за мною закінчувати слова. Домовились? Що ж, починаємо. Українські паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Сподіваюсь, у вас все вийшло. І тому пропоную пограти ще в одну гру. Ми зараз згадаємо з вами українські символи. Перед вами будуть з'являтися картинки, а вам треба прибрати зайве, а залишити тільки те, що відноситься до символів України. Домовились? Починаємо. Корона, віночок, шапка клоуна. Здогадались? Символом України є віночок. Він є символом життя, символом сили і дівоцтва. Страус, лелека, пінгвін. Здогадались, малята? Народним символом України є лелека. Символ любові до рідної землі. Скатертина, рушник, килим. Так, а тут символом України є рушник, який символізує чисті почуття, безмежну любов до своїх дітей. Ось така чудова зустріч у нас сьогодні з вами вийшла. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.